Накотилася ніжність і бажання зігрітись, у полях волошкових хоч на мить загубитись, приголубити серцем море росяних квітів, впасти вітру в обійми і на крилах летіти, заспівати з птахами на одній з ними ноті, пливти з хмарами в дощ, не ховатись під зонтик, і з веселкою воду досхочу спрагло пити, осяйний горизонт без утоми ловити. Накотилася ніжність, наче хвиля бездонна, захотілося в літо гамірне, невгамовне, у промінні ясному безсоромно купатись, знов з тобою зустрітись і ще раз закохатись.